Традиції народу – це велике диво, яке сурмить з глибин у майбуття.
Загальноосвітня школа номер один міста Горішні Плавні гостинно відкрила двері для поціновувачів народної творчості, звичаїв, традицій та обрядів українського народу.
Садок вишневий коло хати, груші над вишнями гудуть.
Дев'ятий молодіжний майстер-фест «Український дивограй» відбувся в рамках проєкту «Центр глобального молодіжного партнерства Горішньоплавнівської міської ради». Майстер-фест розпочався виступом народного ансамблю бандуристів Палацу культури і творчості під керівництвом Галини Гальченко. З вітальним словом до учасників майстер-фесту звернулася директорка Центру професійного розвитку педагогічних працівників Ірина Горобченко.
День мистецтва, кожен фестиваль – це свято відкриття, свято дива українських традицій. А те, що зроблено руками, обов'язково має свою душу, а інколи стає і оберегом. Тому я думаю, що сьогодні на майстерках ви точно для себе відкриєте якийсь новий вид мистецтва, щось спробуєте створити, а можливо, хтось знайде своє покликання.
Начальниця відділу у справах сім'ї та молоді, служби у справах дітей, сім'ї та молодіжної політики Тетяна Качанова привітала учасників молодіжного майстер-фесту зі святом творчості, натхнення, єдності.
Український дивограй, він е, допомагає нам плекати любов до народного мистецтва, до української нашої ідентичності.
Наталія Тягай, директорка загальноосвітньої школи номер один, запросила гостей свята перегорнути яскраві відеосторінки майстерфестів попередніх років, спогади про які надихнули учасників на творчі пошуки, на втілення задумів, на створення справжніх національних предметів української культури. Вічна пісня барв і кольорів. Естафета свята передана юним моделям. Дефіле вишиванок із назвою «А українська вишивка – диво, у якій народу код його душі» об'єднало всіх учасників молодіжного майстер-фесту.
Мені дуже подобається цей захід. Ми зібралися, щоб прославляти Україну, щоб показати, який в нас настрій, які в нас е, Який в нас, можу сказати, колір наш, колір нашої одежі, вишиванки і наша гордість.
Серед гостей заслужений майстер народної творчості України, голова Полтавського обласного осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва України, лауреат обласної премії імені Івана Петровича Котляревського Євгеній Пілюгін із Решетилівки Полтавської області. Він проводив майстер-класи в Лондоні, Парижі, Венеції, Празі, Софії і Горішніх Плавнях.
Саме цікаве, що сьогоднішній міністр освіти мій учень. Оксен Лісовий. Він навчався в Опішні, може, ви бачили колись. В Опішні навчався у нас на гончарстві.
Оригінальний розпис із такою назвою пройшов майстер-фест під керівництвом Євгенія Пілюгіна. В стінах загальноосвітньої школи номер один він зустрів свою ученицю Наталю Рому.
Його дружина Лариса Михайлівна викладала, Пілюгіна викладала у мене композицію, техмалюнок. Євгеній Іванович був на той момент заучем з виробничого навчання у нас в училищі. Тому мені дуже приємно, що я зараз, ну, якби, і досі, досі продовжую спілкуватися зі своїми викладачами.
Наталя Рома – майстриня художньої вишивки, членкиня Національної спілки майстрів народного мистецтва України, вперше брала участь у майстер-фесті «Український дивограй».
Сьогодні я навчаю всіх, хто захоче, такої техніки, саме полтавської, яка має нашу регіональну назву лиштва або пряма лічильна гладь. І вишиваємо ми, намагаємося вишити таку восьмипелюсткову зірку, яка є оберіговим знаком в українській вишивці. Мабуть, таки в мене це пішло з родини. Чому та тяга така до вишивки? Тому що родина в мене, мамина, по маминій лінії, всі жінки в родині вишивали. І таким чином навіть вишивка і пошиття спасло родину від того, що вони не знали так голоду, голодомору і тридцять третій рік, і після війни. І всі-всі жінки вишивали.
Любов Литовченко із міста Кам'янське, членкиня Національної спілки майстрів народного мистецтва України, майже тридцять років працює з соломою, відроджує та переосмислює традиційне соломоплетіння, передає через свої роботи любов до української культури. Пані Любов разом із донькою Ганною проводили майстер-клас соломоплетіння.
Це традиційне українське мистецтво, солома, яку ми вирощуємо на власній землі, самі обробляємо, самі жнемо серпами за дуже давньою технікою. Навіть в нас серпи якого року, майже, майже більше п'ятдесяти років їм. Самі обробляємо і створюємо ось такі от вироби.
Це наш сімейний бізнес. Залаштовані до цього процесу вся родина, і батько, і, і старенька наша бабуся, берегинька, їй вісімдесят шість років.
І старенька бабуся.
В роботах майстринь українські традиції переплітаються із сучасністю. Вироби знаходяться уже більше, ніж у двадцяти країнах світу на всіх континентах, від Азії до Америки і вся Європа, Австралія та Японія.
Щоб українці знали і бачили, що в нас є таке, щоб привносили у свої домівки світло українського жита, яке створене нашими руками.
Я спробувала робити е, вироби із соломки. Це дуже цікаво. Я ніколи не пробувала цього раніше, і мені дуже подобається. Я дуже рада, що в мене є можливість е, взяти участь у такому яскравому майстер-фесті.
Майстриня із Опішні Олена Щербань, доктор історичних наук, народознавиця, лауреат премії імені Василя Скуратівського, директорка етнопросвітницького осередку «Лялина Світлиця» в Опішні, засновниця музею звареного борщу та живого хліба. До неї на фестиваль їдуть з усіх куточків України. Пані Олена вп'яте бере участь у молодіжному майстер-фесті «Український дивограй».
Сьогодні граємося в тему тісто, робимо шишки весільні, робимо пташки весняні, печемо дивні. Дітям це, це все дуже цікаво, діти будь-якого віку, будь-якого віку. А навіть ми, дорослі, ми теж діти, тільки в дорослих тілах, любимо тримати в руках запашне, ніжне, дивовижне тісто. І от сьогодні будемо з ним. Ну, ми не, не гратимемося тістом, але будемо через гру більше дізнаватися про тісто, про макітру, в якій замішується тісто, про різновиди тіста, ну і про способи виготовлення з них, ну, ось таких прекрасних речей народних, автентичних.
Мені цей захід подобається. Взагалі тут всі майстер-класи чудові, ну але чомусь мені спочатку захотілося займатися тістом. Ми робили пташечок з тіста, а також накручували тісто на палички.
Народна творчість – це не тільки глибоке минуле, це і сучасність, і майбутнє. Учасники майстер-фесту разом із соціальним педагогом загальноосвітньої школи номер один, програмістом Олександром Чистяковим, використовували нейронні мережі для генерування міфічних образів українського літературного спадку. Вдало поєднує здатність конструювати із сучасних матеріалів давні механізми Олександр Роман, учитель інформатики першої школи, тренер шкільної команди робототехніків, яка є неодноразовим переможцем всеукраїнських та міжнародних конкурсів і змагань.
Ми сьогодні будемо із Лего конструювати Лего-млин. Це така розумна споруда. І якщо ми подивимося на цей пристрій, То завдяки написаній програмі ми можемо керувати млином. І він оживає завдяки пальчику і відповідному датчику. Виглядає дуже просто. Українці відомі конструктори. Вони будували надзвичайні круті споруди, і український млин, який, завдяки якому добували муку, то, наприклад, цей маленький млин також щось нагадує про це.
В стінах школи виплекали власних майстринь. Це Оксана Щербан, учителька географії, та Юлія Шахман, учителька трудового навчання. Вони передають наступним поколінням захоплення рукотворною красою, секрети і таємниці народної творчості, уміння створювати шедеври.
Дуже сподобалася святкова атмосфера. Всі дітки, дивлюся, з задоволенням, з задоволенням приймають участь і всі хочуть долучитися до цих прекрасних майстер-класів. Ми особисто виготовляємо обереги з фетру для наших захисників.
Школа наповнилась позитивними емоціями, творчістю, радістю, говорить Наталія Тягай, директорка загальноосвітньої школи номер один. Особливістю фестивалю стала його благодійна складова. День розпочався ярмарком «Разом до перемоги».
Для отримання коштів сюди на сцену я запрошую дружину е, начальника взводу е, ар- а- е, артилерійської розвідки для того, щоб кошти вона передала своєму чоловікові. Їхня донька навчається у нас в третьому класі, тому я і Аню Воронову запрошую сюди. Я вам хочу назвати суму, яка знаходиться в цьому конверті. Це результати і благодійного концерту, і благодійної ярмарки, яку ми провели сьогодні. Тут сорок три тисячі гривень.
Всі учасники майстер-фесту «Український дивограй» чудово попрацювали і довели, що знають і поважають культуру свого народу. Кожна робота була яскравою та цікавою.
Є гарна традиція. Ми передаємо напередодні свят смаколики і солодощі вже п'ятдесят сьомій бригаді, мотострілковій бригаді кошового отамана Костя Гордієнка, і представник цієї бригади, військовослужбовець Крамаренко Володимир Петрович у нашій залі.
Хочу подякувати за те, що ви зробили, тому що дійсно до Великодня ми будемо їхати в свою бригаду, вона знаходиться зараз у Вовчанську, там теж гаряче. І так як у нас по традиції, ми сюди приїжджаємо туди, передаємо. Так що, я думаю, всі, всі смаколики і все остальне дойдуть до передньої окопи, хлопці бачитимуть, будуть раді. Дякую вам за те, що ви допомагаєте.
Будемо кріпитись, тому що війна ще не скінчилась. Будемо очікувати на нашу перемогу. Слава Україні!
Вони воюють заради того, щоб ми були українцями. І таким святом ми можемо пропагувати українську націю, українську культуру, вишиванки і наші звичаї та обряди.
Тож ніколи не забувайте коріння свого народу, формуйте та примножуйте власні традиції.